Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо тему «Моя перша сесія у психолога». Як же все ж таки обрати психолога, якому довірити дуже цінну для вас інформацію? По-перше, ви повинні звернути увагу на досвід роботи, на освіту психолога, чи взагалі він її має. Бувають дуже різні випадки. Перевіривши, що фахівець, до якого ви збираєтеся, має вищу освіту, має певну психотерапевтичну освіту, це є ознаками того, що людина має кваліфікацію і певну експертність в певних питаннях. Інколи люди, обираючи психолога, базуються на порадах своїх близьких або знайомих людей. Так, це теж один із варіантів, яким чином ви можете обрати собі фахівця. Але ви, ви повинні розуміти, якщо ви бачите, що хтось із ваших знайомих користувався послугами психолога, і ви бачите певні результати у цієї людини, це не говорить, що цей фахівець може підійти і вам. Але все ж таки повертаємося до критеріїв, на які ви повинні звернути увагу, коли ви обираєте фахівця. Психолог, якого ви обираєте для своєї першої сесії або консультації, повинен мати досвід роботи, повинен мати освіту. Вам повинно бути зручно, щоб він працював в певному форматі, тобто в онлайн або в офлайн. Тобто інколи ми вибираємо фахівця, але на сьогодні він працює виключ, виключно онлайн або приймає виключно офлайн. Якщо якийсь формат для вас не є приємним, то вам треба продовжувати пошуки. Коли ви приходите на першу сесію, ви можете обрати дуже кваліфікованого психолога, але зрозуміти, що вам з цією людиною некомфортно. І це окей. Навіть якщо людина має величезний досвід роботи, велику кількість дипломів або свідоцтв про закінчення різних напрямків психотерапії. Це не говорить, що ця людина, цей фахівець вам підходить. Ви повинні спиратися на свої відчуття – комфортно, некомфортно, і, в принципі, можна обговорити питання, чому вам некомфортно. Тобто не треба ходити до психолога, якщо ви прочитали, що він написав двадцять научних статей, і тому він дуже розумна людина. Так, він дуже розумна людина, класний фахівець, але вам він по якимось причинам не підходить. Його професійний статус не повинен змушувати вас продовжувати відвідати психотерапію. Обираючи психолога, ви повинні вирішити для себе, що для вас важливо. Чи важлива для вас стать? Ну, можливо, вам буде комфортніше розповідати свої особисті проблеми виключно чоловікам або виключно жінкам. Ви можете задуматися про те, якого віку повинен бути психолог. Ну, інколи важливо, щоб людині було там за сорок-п'ятдесят років, а для когось важливо, щоб це а, була людина там, біля тридцяти років. Тобто я пропоную вам написати певні критерії, за якими ви будете шукати і обирати собі фахівця. Освіта, стать, досвід роботи, вік, кваліфікація. Також дуже важливо зрозуміти, а чи бажаєте ви прийти на одну консультацію, або ви бажаєте працювати над собою в якій, в якоїсь довготривалої перспективі. Про це ви можете сказати на першій сесії своєму фахівцю і проговорити ці питання. Можливо, для вас дуже важливий родинний статус фахівця, якого ви обираєте, або, можливо, вам важливо, щоб людина була долучена до наукових досліджень. І тоді краще обирати кандидата психологічних наук або доктора психологічних наук. Ну, тобто, у вас можуть бути особисті критерії вибору фахівця. Інколи людина нічим не цікавиться, просто йде за порадою якихось знайомих або знайомих знайомих. Так теж буває, і це ваш особистий вибір, на що вам краще спиратися – на власний пошук або запитати в колі своїх знайомих. Скільки триває сесія? Про це ви повинні дізнатися у конкретного фахівця, до якого ви вирішили звернутися. Тому що у когось це п'ятдесят хвилин, у когось п'ятдесят п'ять, у когось шістдесят хвилин, а можливо в деяких напрямках психотерапії це може тривати і довше, да? В залежності від методу, в якому працює людина. До речі, якщо ви маєте певні проблеми і вже прочитали в інтернеті, що ці проблеми може вирішити певний напрямок психотерапії, то тоді краще вам шукати фахівця, який в цьому є експертним. Тоді ваші потреби будуть в найбільшому ступені задоволені. Дуже важливо розуміти, які перетини ви можете мати з психологом, які не можете. Тому що у вас може бути найкраща подруга, дуже кваліфікованим психологом, але, на жаль, ви не можете до неї звернутися. Тобто ви можете звертатися до психолога, з яким ви не є в сексуальних, родинних стосунках, з яким ви не є колегами, де ви, наприклад, мали змогу навчатися разом, пропрацьовувати якісь а, свої певні ситуації, вже завели якісь дружні стосунки, до друзів ми не можемо звертатися в психотерапевтичні напрямки, тобто це є певні обмеження. І також, до речі, ми не можемо будувати дружні, родинні, сексуальні стосунки під час роботи з клієнтом. Тобто, якщо ваш психотерапевт запропонує вам попити кави або запросить вас в кіно, скоріш за все, це Той момент, коли вже порушені ваші кордони, і в цьому випадку терапію треба припинити, тому що це говорить про некваліфікацію вашого фахівця. Це та ситуація, яка суперечить етиці психолога. Тобто ви не можете мати будь-яких близьких стосунків, окрім психотерапевтичних, зі своїм психологом на той час, поки ви ходите в терапію. Також я вам пропоную проговорити кордони зі своїм психотерапевтом. А що я маю на увазі, говорячи про кордони в психотерапевтичних стосунків? Ви повинні запитати, або психолог вам про це розкаже, а за який час до зустрічі ви можете відміняти сесію, не оплачуючи її, а за які ви не можете вже, ну, тобто якщо ви відміняєте, ви все одно повинні її оплатити. Чи можете ви писати між сесіями своєму психологу? Чи психолог вам це забороняє, в які проміжки часу ви можете писати, а можливо, ви можете телефонувати йому. Все це ви обговорюєте безпосередньо на першій зустрічі зі своїм фахівцем. А кожен працює по-різному, хтось із фахівців сам розповідає про це, да, про, ну, зазвичай психолог таке робить, що він розповідає певні організаційні правила, і е, ви домовляєтеся, з якою частотою будуть відбуватися ваші зустрічі. Зазвичай в більшості психотерапевтичних підходах зустріч відбувається раз на тиждень і триває в межах від п'ятдесяти до шістдесяти хвилин. Це найбільш розповсюджена ситуація. Інколи в якихось дуже гострих або дуже е, важких випадках терапія може призначатися частіше, наприклад, два рази на тиждень або три рази на тиждень. Але зазвичай це якась дуже гостра ситуація або якась кризова психотерапія, да, яка має короткий термін роботи з клієнтом. Але це все більш про виключення. Навіть якщо в гострій ситуації ви зустрілися з психологом частіше, ніж один раз на тиждень, то тенденція повинна бути такою, що ви переходите на роботу один раз на тиждень. А ви повинні обговорити, яким чином відбуваються переноси, відміна сесії з вашого боку і з боку вашого психотерапевта. Ми всі живі люди, і а, життя вносить свої корективи, і щось може порушити наші плани. Зазвичай у нас є можливість планувати наше життя на тиждень, але напередодні може статися будь-що, і ви повинні будете вносити зміни. І ви повинні розуміти, який алгоритм цих змін є в ваших психотерапевтичних стосунках. Зараз дуже розповсюджено, що зустрічі з психологом, психотерапевтом відбуваються в онлайн-форматі. Заздалегідь проговоріть, в якій програмі ви будете зустрічатися, Хто кому надсилає посилання, чи є воно у вас постійним, чи кожен раз це буде нове посилання. Тобто, щоб ви відчували себе комфортно напередодні зустрічі, тому що ви і так будете хвилюватися. Зазвичай клієнти хвилюються, коли приходять на першу зустріч. Інколи не знають, про що говорити, інколи не розуміють, як про це говорити. Тому пропоную вам мінімізувати своє хвилювання тим, що проговорити дуже чітко організаційні моменти. Коли відбувається оплата, до чи після сесії, можливо, комусь зручно оплатити декілька сесій наперед, щоб розуміти, що я точно буду ходити. Для когось це додатковий стимул не завершати терапію. Ну, тобто людина наважилася, але відчуває внутрішній спротив і тому може відміняти сесію. До речі, хочу зауважити, якщо ви переносите, відміняєте сесії, а ви вже проходили достатньо тривалий час до свого психолога-психотерапевта, можливо, це такий маркер, що треба зробити паузу, а можливо завершити ці психотерапевтичні стосунки. Можливо, у вас просто немає потреби. Ви начебто за звичкою записуєтеся, але розумієте, що начебто нема вже про що говорити, або ну, нагальні потреби ваші задовільнені, вирішені. Ви свідомо записуєтеся, да? Ну, тому що є така звичка. Але потім напередодні щось відбувається, ви там відміняєте, переносите. Це такий є а, все ж таки показник того, що вам треба замислитися, чи дійсно у вас на сьогодні є потреба в психотерапії, тому що вона є не завжди. Згідно етичного кодексу психолога, є певні пункти, які психолог повинен виконувати. А перше з цього – це відповідальність. Тобто ми говоримо про те, що психолог несе відповідальність за свою роботу, за ті дії, які він робить під час сесії. Він несе відповідальність за те, що він надає достовірну інформацію про свою освіту, про свій досвід, про свою кваліфікацію. Це і багато всього, за що саме психолог відповідає в психотерапевтичних стосунках. І цю відповідальність він не може перекладати на когось іншого. Один із пунктів – це компетентність. Психолог повинен бути компетентний в тих послугах, які він надає. Тобто інколи людина може закінчити якусь освіту, да, але не відчувати в собі компетентності надавати ці послуги. Да. Зазвичай психолог для себе вирішує коло а, питань, з якими він може працювати, з яким йому вдається працювати і в яких він є компетентною людиною.
Третій пункт – це конфіденційність. Ви повинні розуміти, що вся інформація, яку ви надаєте фахівцю, є конфіденційною. Тобто людина не може передавати інформацію третім особам. І якщо, і навіть якщо ваш психолог виносить ваш кейс на супервізію, він не надає особистих даних ваших. Тобто контактний номер телефону, ваше ім'я, і потім розкриваючи кейс, в якому він має потребу звернутися до старших колег для того, щоб ваша робота з ним була більш ефективна для вас. На сьогодні немає загальних вимог, яким чином шифрувати клієнта, тому кожен психолог знаходить якісь варіанти, яким чином він записує своїх клієнтів і яким чином він зберігає інформацію. Тому що дехто з психологів робить записи на аркушах або навіть в деяких підходах психотерапевтичних можуть, можуть записуватися сесії, так? І якщо ви бачите, що ваш психолог записує сесії, він з вами це обговорив, і ви дали на це згоду. В певних підходах психотерапії психолог записує сесію, він це з вами узгоджує, але я все ж таки пропоную вам дізнатися, яким чином будуть зберігатися ці аудіо-відеозаписи, де це буде, де саме це буде зберігатися і яким чином вони захищені від того, щоб не потрапити в доступ до третіх осіб. Звісно, це відповідальність психолога, але якщо все ж таки є такого роду запис, краще розуміти, де він буде зберігатися. Є певні випадки, коли конфіденційність може бути порушена, коли є загроза життю людини. Ну, це більше стосується суїцидальних випадків. Це вже безпосередньо обговорюється на сесії з вашим психологом, психотерапевтом. Скоріш за все, ви будете підписувати антисуїцидальний контракт, де ви дізнаєтеся умови збереження конфіденційної інформації стосовно цього питання. Тому що інколи психолог, будучи з вами на зв'язку в такій крайній ситуації, може звернутися за допомогою до третіх осіб для того, щоб зберегти вам життя. Тобто бувають випадки, коли психолог викликає швидку або інші служби для того, щоб мати змогу зберегти ваше життя. Тобто всі ці питання ви повинні проговорити безпосередньо з вашим фахівцем. Ну, це дуже важливе питання. Да? Дуже важливим моментом є те, що психолог не нав'язує свою точку зору і не дає вам порад.
Хочу звернути увагу, що є такий момент, коли у нас є консультація, да, наприклад, батьки привели дитину на консультацію і хочуть отримати рекомендації. Тобто це рекомендації, тобто що фахівець рекомендує безпосередньо в цій конкретній ситуації робити батькам. Тобто, але це стосується більше дитини, коли ми надаємо рекомендацію батькам. І тут це, умовно кажучи, може виглядати як поради від фахівця. Да? Або в інтернеті ми можемо інколи прочитати поради від психолога, хоча ми знаємо, що психолог не надає поради. Тобто це такі загальні тези, які психолог рекомендує виконувати для подолання тих чи інших ситуацій. Психолог ніколи не може нав'язувати свою точку зору або вимагати виконання якихось певних дій. Захист інтересів клієнтів. Хочу зауважити, що а, психологічна допомога надається добровільно зі згоди клієнта. А все, що ми робимо в психотерапевтичній сесії або під час консультації, на це дає згоду клієнт або батьки цього маленького неповнолітнього клієнта. Тобто навіть якщо ви вирішили провести якусь діагностику, дати якийсь опитувальник дитині або дорослому, ви повинні розуміти, що на це теж треба отримати згоду, тому що людина може не бажати відповідати на питання, проходити опитувальник, і це нормально. Тобто все, що відбувається в психотерапевтичній сесії, на це людина надає згоду. І все це ми робимо виключно зі згоди людини або зі згоди батьків, якщо це стосується дитячої консультації або дитячої психотерапії. Хочу наголосити, що будь-яка психологічна допомога надається добровільно, ми не можемо змушувати клієнта а, щось робити, це виключно його відповідальність, це його шлях подолання тієї чи іншої психологічної проблеми. І хочу зауважити, що у кожного буде свій темп, кожному потрібен свій час, для когось це більше, для когось це менше часу для вирішення однієї ж тієї самої проблеми. Ну, звісно, вони всі індивідуальні, але ми завжди можемо узагальнити, ну, наприклад, розлучення. Да? Хтось буде проживати цю психологічну проблему рік, хтось п'ять, а хтось може подолати це за менший термін. Тому а, у кожного клієнта свій темп, і психолог не має права пришвидшувати вас або уповільнювати в цих процесах. Якщо ми говоримо про уповільнення, інколи психолог пропонує уповільнитися а, в якійсь діяльності, але це більш як психологічний експеримент, який він вам пропонує для усвідомлення якихось ваших потреб або дій. Обираючи свого психолога-психотерапевта, звертайте увагу на його компетенцію, досвід роботи, кваліфікацію, а також прислухайтеся до себе. Саме ваше серце підскаже, який фахівець зможе допомогти вам вирішити цю або іншу проблему. Бажаю вам успіхів, бережіть себе!